Перший номер румунської збірної, голкіпер Йонус Янчу, і сейф одразу ж від нашого голкіпера. Швидка атака збірної України. Розганяє Тарас Міноцький і пас на Андрія Акіменка. Андрій Акіменко сейву від Янчу. Атака нашої команди. Знову ось такий парашутик від Акіменка. Браво, Андрій, лідер не тільки національної збірної України, а й бухарестського «Динамо», з яким він дійшов до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, але там фантастичному рівні, ще раз відзначу. Атака нашої команди, знову переведення на Акіменка і ворота Румунії. Смакуємо цей епізод. Акіменко і знову Драган продирається там. Все в порядку в нашого захисту і швидка атака збірної України. Акіменко знову і переграє Янчу 12-11. 23-21. Румуни ще хвилину гратимуть в меншості, але залишається до завершення матчу 13 хвилин. Потрібно ще грати. Яке ж переведення на правий край! І ось тут Андрій Акіменко у фірмовому стилі вилітає зі своєї позиції, немов на крилах, і закидає 24-й м'яч у ворота національної збірної Румунії. В три м'ячі ми попереду. Я вже розібрався зараз Акіменко ось так на паузі. Ільченко та Тютюнник, Акіменко на позиції правого півсереднього. Вперше ми побачили ось такі зміни в матчі з Фарерами, коли Акім грав на позиції правого півсереднього. І зараз Андрій Акіменко взяв на себе ініціативу, пройшов до центру і одразу ж з цієї позиції кинув по воротах збірної Румунії. Ось так гра від Андрія Акіменко. Не тільки на правому краю може грати цей гравець, справжній універсал нашої команди.